Уривок із вистави Юрія Вєткіна «Вибух». Нога. Це було тоді перше, що я крикнув. Вона була поруч, зі мною, під пахвою. Відірвана. А потім все, чого орати. І перша думка після дзвону в вухах: блін, мене ж дружина дома вб'є. Хоча це якась нісенітниця. Як це тоді взагалі формувалося в моїй голові? Це ж безглуздо думати на війні, що дома тебе б'є дружина. До цього ж треба ще спочатку дожити. А потім тоді думаю, треба дістати джгут. Але я не можу відліпити пальці від залишків ноги. А кров, кров б'є фонтаном. А фонтанів ще й декілька, одні маленькі, інші великі. І кров така густа. Чернігів — місто фонтанів. Прикольно. А кістки на залишках ноги, вони гуляють під пальцями руки, як олівці в стакані. Вони такі білі, немов зуби вовка вночі, і такі гострі, що до них навіть кров не тримається. А кров, вона така густа, та вона всюди. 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 Всюди.
Всюди.
І я просто не міг відлепити руку від своєї ноги. Мені здавалося, що якщо я її приберу, то здуюсь, як гумова кулька від втрати крові.
І тоді я подумав, невже я просто ось так тут стечу кров'ю? Але тоді одразу подумав, стоп, де джгут? На грудному кармані. Поруч. Окей, це вже добре. А потім різні питання полізли в голову. Де хлопці? Де ворог? Де ці фонтани? А, тепер я став одним з них. А потім я обернувся, щоб подивитися, що взагалі сталося. І біля мене, буквально в метрах 5, воронка. Вона була невеличка, навіть асфальт не пробила. Вона залишила тільки сліди від попелу та пороху. Ось що трапилося. А потім мене укрило своєю пуховою периною солодке ніщо. І стало просто і тепло, і наче в утробі матері. І зникли танки, зникли вибухи, зникла війна. Але тоді хтось відкинув ковдру солодкого ніщо. Я тоді почув голос: «Юра, не спи! Юра, Юра, ти мене чуєш?» Ну, я відповідаю: чую, але відповідаю чесно лише для того, щоб знову закутатися в це солодке ніщо. І тоді я подумав, хто це взагалі такі? Та звідки вони знають моє ім'я? І наступне, що я відчув, це те, що ми їдемо. І ми їдемо в тролейбусі. Я сиджу біля мами. Вона м'яка і тепла. Вона смачно пахне шоколадом та халвою. Вона чарівна жінка. Вона вдягнена в різнокольорове вбрання. Вона мені щось співає. Вона танцює. Вона танцює всім своїм тілом. Танцюють її ноги, танцюють її стегна, танцюють її пальці.
Вона мені щось співає. На її ногах золоті дзвіночки зеленчать. На лобі чорна родимка. Вона мені щось шепоче. Синочок, ти що спиш? Синочок, ти що спиш?
Синочок, ти що, спиш?
І тоді я знову чую голос, але мене знову вириває з мого солодкого ніщо. Я чую, мене хтось питає: «Юра, ти чуєш?» А я кажу: чую. Питають: «Юр, ти звідки?» Я кажу: з Чернігова, з тероборони. Потім я чую чиїсь інші голоси. Кажуть щось, що з ним? Нога? Він звідки? З Бобровиці? Щось про документи кажуть. Щось приймальне чи операційне. А потім мене неприємно щупають. І після цього починають розрізати одежу. Дуже неприємний звук. Першими розрізають брюки, а вони мокрі та липкі. І потім я знову чую якийсь голос. Кричали тоді перша позитивна, група крові. А потім мені щось колють. Я ще тоді подумав, якась наркота. Ну, зараз зрозуміло, бейсболка. Так, але я тоді ще думав, навіщо я ж себе добре почуваю, нічого не болить. А потім я чую ще один голос, мені кажуть: «Юра, як ти? Ти мене чуєш?» Але на цей раз це вже був жіночий голос. Він був дуже лагідний, але одночасно дуже переконливий. Мабуть, це була медсестра. Вона мені тоді каже: «Ти молодець, Юра, не хвилюйся, все буде добре». Я знав, що все буде добре, бо всі лікарі, вони мене витягнуть, вони всі янголи. Та і ви також янголи. Мені з вами спокійно, як з мамою або з ніщо. І тоді З моїх очей полилися сльози. Мені зараз не так просто про це розповідати. Але це була моя подяка тоді лікарям, моїм янголам. І тоді вона мене знову запитала: «Юра, як ти? Тримаєшся?» Ну, я намагався похитати головою, але виходило не дуже. І вона тоді мені каже: «Краще скажи». Ну і все, що я зміг тоді промовити, це норм. А потім знову щось колють, кудись везуть, щось кажуть мені, не мені. Світло, темрява, щось, ніщо, щось, ніщо, щось, ніщо. Я взагалі не міг зрозуміти, там я чи ще тут. Але я залишився тут. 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 Я залишився тут.